Yeah, who gon' stop me? No breaks, I need straight from. So many watch.
Виконання державного гімну України. Нагадаю, що матч триває приблизно півтори години, тобто це чотири чверті по п'ятнадцять хвилин плюс десять. Вибивають м'яч вовки, вибивають його дуже легко. Тому, щоб пройти десять ярдів. І от перша з них, бачу, передають м'яч бігучому гравцеві. У ефектному стрибку гравець Вінниці його зупиняє. Леви, на жаль, не вдалося набрати ярдів у цій спробі, навіть декілька ярдів. Бачимо знову спроба віддати передачу. Бачимо, гравець Левів викопує м'яч, це пант. Зупиняють у своїй заліковій зоні, це називається сейфті, і це приносить два очки, після чого з рук гравці повинні викопнути м'яч гравці команді, гравцям команди суперника. Зараз друга спроба, бачимо цифру два. Йде друга спроба. Пасова комбінація. Приймає м'яч гравець Левів. Втікає від одного вовка, втікає від другого. Забігає в залікову зону. Суддя піднімає руку. На жаль, не вдалося м'яча туди занести. Вибивають м'яча Лева, вибивають його далеко, сильно. Не вдалося з першого разу гравцю вовків зафіксувати. І номер п'ятдесят шість зупиняє. Пішов розіграш. Біжить. Біжить з м'ячем гравець вовків. Пробігає кількох левів. І ще досі стоїть на ногах. Все, гра зупиняється. Пасова комбінація. Бачимо бігову комбінацію. Пробігає багатьох, декількох гравців левів. Бачимо з м'ячем гравець вовків, і він Пасова комбінація. Не прийнятий пас. Дивимося ми, бігова комбінація. Спроба. Пасова комбінація. Бачимо, відтягнувся один вже з гравців. Знову прочитали Вовки, що буде пант. Але зараз бачимо хороша бігова комбінація. Вся з лівої, з правої сторони. Друга спроба левів. Бачимо, спроба виходить на поле, вибиваючий гравець кікер. Вдала бігова комбінація. Починається розіграш команди Вінниця. Тікає гравець Вінниці вже від двох левів, але від наступного. Друга спроба Вінниці. Пасова комбінація, однак знову пробігає гравець.
Пас! Тимцьо!
Знову пасова комбінація.
Го, го!
Перша спроба Вінниці.
Не дать! Не дать!
Пішла реалізація.
Вибиває м'яча Вінниця. Бачимо, він стрибає так по полю. Вдалося його зафіксувати гравцю Левів. Пробігає він цим м'ячем доволі далеко. Бачимо, пасова комбінація прикриває багато гравців Левів. Прикриває свого кота. Знову пасова комбінація, приймає м'яч гравець Левів. Знову пасова комбінація, знову наш гравець пробігає. Біжить до залікової зони номер одинадцять. Звучить свисток. Знову пасова комбінація, але не вдається нашому гравцю. Подивимося, чи вдасться нашому захисту їх зупинити. Далеко викопує м'яч гравець з Вінниці. Наш гравець його дуже вправно приймає. Пробігає декілька гравців, однак стоїть ще на ногах, однак вже його збиває один.
Ой.
Вже сюди до цих пляшок став та і тут стояв вже так всю гру. На тому буде вже в загальному плані видно.
Перша спроба Вінниці, віддають вони. І зупиняють лева гравця з Вінниці.
Що там?
Зафіксовано було порушення правої спроби. Перша спроба. Бачимо, зашпортався гравець Вінниці, але все ж таки він встояв на ногах.
Леви! Леви! Леви!
Бачимо, м'яч втрачено і бачимо, що м'яч зловили львівські леви.
Давай!
Бачимо пасову комбінацію. І не вдалося нікому з гравців зловити на користь вовків. А м'яч зараз у левів. І це... Перехоплює м'яч гравець Вінниці. Ось так він б'є одного з наших гравців. Проходить також декількох, ще досі стоїть на ногах. І залітає в залікову зону левів.
Якби ти був квотербеком.
Бачимо, під тиском знаходився. Квотербек Левів пробігає з м'ячем. Стоїть на ногах.
Кричали "Слава Україні!"
Бігова комбінація, падає наш гравець. Перша спроба Левів, дивимося за нею. Стоїть на ногах гравець Левів. Його зупиняють. Подивимося зараз, чи...
Леви! Леви!
Друга спроба Левів. Пасова комбінація. Приймає м'яч гравець Левів. І трішки не добігає до залікової зони. З м'ячем квотербек. Його збивають.
Давай!
Вибивають м'яч Леви, Вінниця його повертає. Пробігає кількох гравців. Де розіграш, бігова комбінація. Втрачається м'яч, це шанс для Левів.
Забери!
М'яч зараз у Левів.
Костя! Get out there! Get out there! Леви, давай! Вперед! Не спорьте, смотрите, там вынос идет. Зупиняй!
Бігова комбінація Вінниці. Бачимо, арбітр викинув прапорець, було
Yes!
впевнено.
Піднімає м'яч наш гравець і пасує, але, на жаль, це не прийнятий пас був дуже. Бачимо далекий-далекий пас. І, на жаль, він є не прийнятий. Біжить гравець Левів з м'ячем, пробігає. На жаль, його зупиняють, але
Раз, два, три! Давай, Маркус, давай!
вручаємо їм цей кубок.